Всім привітик! З вами Марія в Америці. А ви знали, що в Америці кондиціонери виглядають приблизно ось таким от чином? Тобто сам кондиціонер вставляється в вікно. Ось, будь ласка, це вікно. А потім ось такі вставляються жердинки, вставочки, дерев'яшка. І, в принципі, це все під'єднується до розетки, натискається на кнопку і вуаля, ось так. Тобто ніяких підвісних кондиціонерів немає в Америці, лише ось така махіна, яка стирчить ззовні. Я не знаю, як це взагалі відповідає на питання, чи безпечно, чи не можуть вкрасти кондиціонер, чи не можуть потрапити в будинок. Так, і ось, будь ласка, другий кондиціонер. Оскільки в нас було дуже неймовірно просто жарко в квартирі, одного кондиціонера нам було замало, нам довелося купити ще один кондиціонер. А от подивіться, будь ласка, я таких не зустрічала в Україні так само. Напишіть в коментарях, вони взагалі існують в Україні чи ні. А він, так, цей кондиціонер, на, як же його показати? Бачите, він на колесиках, та, колесиках. І ось такий шнур, така, не шнур, а труба. Тут така, знову ж таки, жердинка. Це все було в наборі. Відкривається вікно, вставляється ось така пластмаска, ключики, труба і все. І ось так він працює. І можна, в принципі, цей кондиціонер рухати по всій кімнаті, можливо, навіть по всіх апартаментах, якщо дуже потрібно. Також в наборі є пульт. І ось так він вмикається. Дуже великий плюс цього кондиціонеру, ось, будь ласка, те, що він відносно тихий. І коли він працює вночі, це все ще шумно, але тихіше, ніж інші кондиціонери. От. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зустрічалися ви взагалі з такими кондиціонерами. Цікава знахідка.